603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Триває етер на Громадському радіо, і далі будемо говорити про Ігри Нескорених 2023. Українська команда здобула 34 медалі, серед яких 12 золоті. Це найкращий результат за історію участі нашої команди. І з нами вже на зв'язку є Юлія Шевчук, госпітальєрка, учасниця цьогорічних Ігор Нескорених і людина, яка здобула 3 медалі. І я вітаю, Юлію, вас із перемогою і з тим, що для вас це були нові види спорту. Два з них так точно, наскільки я розумію. Ви тільки з ними ознайомилися і вже такий результат – це фантастично. Мої ще раз вам вітання.
Дякую, але хотілося б наголосити про те, що все-таки Ігри Нескорених – це не про медалі, це більше про реабілітацію і це більше саме про реабілітацію через спорт, тому що дуже важко порівнювати результати з тим, що в нас в кожен рік була різна кількість учасників в збірній і, в принципі, різні терміни на підготовку, тому, в принципі, в даних сроках збірна зробила максимум, що могла, але хотілося б говорити про те, що все-таки Ігри Нескорених – це не про медалі. Результат, який отримав кожен з учасників збірних, це щось більше, ніж медалі.
Погоджуюсь з вами. Розкажіть, будь ласка, як долучилися до ігор, вирішили це зробити і як обирали види спорту?
Я взагалі поїхала в ветеран-хаб по роботі, а там мене переконали в останній день відбору податися на національний відбір. Я взагалі хотіла коли-небудь прийняти участь в іграх нескорених, але мені здавалося, що краще це робити після перемоги, і коли я прийду в форму, бо якось я рік відновлювала ноги після серйозної травми, і <laughs> м'язи взагалі забула, що вони м'язи, і тут мені кажуть, давай подавайся на національний відбір. Я така, ну, сама чудова в мене зараз спортивна форма. <laughs>
Ніколи не буває, знаєте, кращого часу, ніж зараз, знаєте, як кажуть. Я так розумію, що для вас, відповідно, ось ці такі додаткові бонуси у вигляді цих медалей – це справді бонуси, та? Тобто така приємна річ на додачу. Давайте тоді більше про атмосферу і загалом мету. Справді, ви дуже слушно на початку сказали, що мета загалом цих ігор, цих змагань – це саме реабілітація для ветеранів, для військовослужбовців, тому що чинні військовослужбовці теж беруть участь. І та атмосфера, в якій відбуваються ці ігри, вона якраз направлена на підтримку, на те, щоб повернути комусь мотивацію. Як ви сприйняли ось саму цю всю атмосферу, звернення принца Гаррі, який звертався окремо до української команди, так, і висловлював своє захоплення, свою підтримку? Яке ваше загалом от враження від ігор?
Загалом атмосфера була дуже дружня, ти мав можливість поспілкуватися з представниками різних націй, вони висловлювали всі дуже сильну свою повагу і підтримку Україні, поспілкуватися з посадовцями, поспілкуватися з принцем Гаррі. Було дуже приємно, що Україну цінують і приймають на такому високому рівні. І, звісно, в принципі, цей захід – це про повагу, це про підтримку, це про взаєморозуміння. Ну і, звісно, що в першу чергу про реабілітацію, про абілітацію, про адаптацію. Більше все-таки ветеранів, але у нас брали і діючі військовослужбовці участь, і мені здається, що їм було найважче поєднувати службу і підготовку.
Я, до речі, бачила ваш коментар про те, що участь в іграх, які є масштабним заходом, де дуже багато людей, гамірно, підтримка, яскраве світло, багато контактів, та і після, наприклад, повернення з передових позицій, після того, як, можливо, хтось не встиг якийсь етап адаптації пройти, це непросто. Як ви почувалися в цій атмосфері?
В тому то й справа, що після нацвідбору я одразу поїхала на ротацію в Донецьку область на місяць. Потім я повернулася і дізналася, що я в збірній, і почалась моя підготовка. У мене було дві мінно-вибухові травми з серйозними черепно-мозковими травмами, тому мені було досить все-таки важко знаходитися в такій кількості звуків, голосів, світла. Але, в принципі, за допомогою навушників, окулярів ці проблеми вирішувалися. Тут в першу чергу треба пам'ятати, навіщо цей захід. А це такий тимчасовий дискомфорт. Тим паче, що я жартувала, там постійно над нами пролітали літаки. Я жартувала про те.
Такий собі досвід, та? І?
Плюс в передостанній день в Німеччині тестували систему попередження і включили тривогу. І я просто жартувала, що це все для того, щоб українці всюди почувалися як вдома.
Німеччина постаралася, в лапках кажучи. Скажіть, будь ласка, пані Юлію.
А, ні, чому? Вона постаралася і не в лапках кажучи.
<laughs>
Добре, що вони готують своє населення до тривог, добре, що вони тестують ці системи. Повітряну тривогу чути, ну, вірніше, цю тривогу чути в будь-якому куточку міста досить чітко і голосно. І це добре, що інші країни пам'ятають про те, що потрібно перевіряти ці системи.
Угу. Я нагадаю ще нашій аудиторії, що з нами на зв'язку людина, яка є парамедиком та учасниця Добробату Госпітальєри і учасниця Ігор Нескорених 2023. І я би хотіла таки сказати, в яких саме видах спорту ви здобули ці медалі, тому що вони важливі все одно, мені здається, це і плавання, це і стрільба з лука серед жінок-новачків, і ще й це веслування. Для вас особисто ось цей досвід і участі в цих видах спорту, цих тренувань і досвід участі в іграх нескорених. От ви особисто як все це для себе переживаєте? Що це вам дало? От зараз пройшло трошки часу вже після повернення з змагань. Можливо, ви для себе зробили якісь такі, знаєте, намітки на майбутнє, що чимось будете займатися, або загалом ви собі сказали, я можу, це мені потрібно. Що ви? Поділіться цим, будь ласка.
Справа в тому, що я першопочатково підходила досить серйозно до вибору видів спорту. Лук – це взагалі дуже шикарний вид спорту для розвитку концентрації і внутрішнього спокою. Це як медитація, але мені здається, в 1000, а то й в 10 разів крутіше і краще. Веслування, воно дуже сильно допомагає в розвитку всіх м'язів, а для мене це було дуже важливо після того, як я рік відновлювала ноги і дуже сильно попросіла по фізичній підготовці. Плавання дуже корисне для спини і для розробки ніг після операцій. Тому, власне, всі ці види спорту допомогли мені відновитися фізично, і саме головне, що вони дуже сильно допомагали мені в особистому розвитку, розвитку моєї стійкості, ну і психологічно це теж досить сильна, хороша підтримка. Плюс, в принципі, дуже важливо для людини завжди коло спілкування, знаходитися в колі однодумців, і Ігри Нескорених однозначно це все дають. Тому це досить надпотужний, я би сказала, досвід, з якого я все ще продовжую брати уроки й зараз, після повернення.
Скажіть, будь ласка, Юлія, мені здається, дуже важливими і особливими є контакти з командами з інших країн. Що, можливо, вам говорили представники інших держав, тому що ми зараз, провадячи цю надзвичайну боротьбу, викликаємо захоплення у багатьох наших сусідів, партнерів. Що особисто ви чули, що для вас, можливо, було таким подивом? Бо ми, мабуть, вважаємо себе звичайними людьми, хоча я вірю, що військовослужбовці, всі ті, хто долучені до оборони, медики, вони трохи більше, ніж звичайні люди.
Ну, ми все ще люди, це однозначно. Учасники з інших країн дійсно нас дуже тепло зустріли, підтримували. Плюс було дуже важливо почути про їх досвід. Наприклад, ми на третьому навчально-тренувальному зборі нам пощастило, і ми мали змогу бути на ньому в Хорватії, якраз саме перед іграми. І хорвати нас дуже тепло зустріли, вони ділилися тим, як їхня країна приходила в себе після військових дій, як ветерани, як у них побудована система підтримки ветеранів. Ми жили в ветеранському центрі, і це, в принципі, був досить надихаючий досвід. Хотілося, я не знаю, як іншим, але мені точно захотілося долучитися до того, щоб такі подібні центри створювалися в Україні, не тільки в центрі, а й в обласних центрах, в невеликих містечках, тому що це дуже важливо.
Я, до речі, з вами на всі 200% погоджуся, і для мене важливо, щоб нормою стало, що приїзд в невеличке містечко або повернення додому після бойових дій для ветерана або ветеранки означало, що в недалекій доступності для нього може бути басейн, якийсь спортивний майданчик, ну і, звісно, ось такий ветеранський центр, який так само допоможе, спрямує і так буде там тим, хто буде координувати, підтримувати на цьому шляху. І такого дуже багато в країнах Європейського Союзу, про що ви кажете, і хочеться, щоб у нас, мені видається, це вже би мало бути, зважаючи на те, що російська агресія і активні бойові дії тривають з 2014 року. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, важливо, можливо створити у нас наші національні подібні якісь ігри нескорених, так, або якісь такі змагання саме для ветеранів та військовослужбовців, можливо, чинних?
Вони вже плюс-мінус починають створюватися різноманітні спортивні івенти, але хотілося, щоб їх було більше, тому що я бачу, наскільки стають натхненними люди, які долучилися до правильної спортивної активності, і мені хотілося, щоб такі заходи були не тільки міжнародними, а у нас і всеукраїнськими, і обов'язково, щоб вони були локальними.
Тобто на території обласних центрів, містечок, тому що спорт – це досить хороше підґрунтя для реабілітації, причому комплексної реабілітації, тому що спорт дає набагато більше, ніж просто фізична складова.
Так, це не лише про тіло, це правда. Скажіть, будь ласка, Юлія, чи вдалося використати або, можливо, якось так волею-неволею виникали якісь розмови з представниками інших команд про країну-агресор? І знаємо, що почасти в Європейському Союзі не лише залишаються ще люди, які мають якісь такі певною мірою міфічні уявлення про цю країну, так? І, ну, можливо, висловлювали вам сподівання на якесь примирення, тощо, якісь переговори. Чи якісь такі розмови лунали, або, якщо ні, що дуже добре, чи треба і цей майданчик використовувати, аби нагадувати, хто така Росія, що вона скоює і що вона має понести відповідальність?
Обов'язково ми маємо використовувати всі майданчики для того, щоб нагадувати про те, що в Україні йде війна, про те, що агресор в цій війні саме Російська Федерація, про те, що без перемоги над Російською Федерацією миру в Європі не буде. І всі ці меседжі ми маємо проговорювати досить чітко, як українці, на всіх майданчиках. Незалежно від того, це якийсь великий івент чи просто звичайне спілкування. Але, на щастя, я не стикалася ні з ким, хто би мав сміливість взагалі хоч щось подібне проговорити. Всі, з ким я спілкувалася, абсолютно розуміли, в яких умовах ми живемо.
Це дуже здорово, що така атмосфера адекватна дуже. Юлія, ви могли би розповісти кілька слів ще про учасників української команди? У мене просто викликали захоплення багато наших учасників, особливо стрільці з лука, скажу я вам так, тому що там є такі учасники, ну, дивлячись на яких просто захоплюєшся цими людьми. Розкажіть, можливо, про ваші якісь оці нові знайомства, наскільки не очікували на такі результати від себе чимало наших учасників та учасниць?
Це було реально дуже надихаючий для мене досвід, коли ти бачиш, як Вовчик Товкіс, маючи настільки серйозне поранення в голову, почав грати на піаніно, дуже крутезно стріляє з луку, дуже абсолютно надзвичайно дає раду своїм вестибулярним порушенням. Коли ти бачиш, як Вадік Мазніченко, беручи лук майже там перший раз в руки і зубами починає стріляти майже одразу ж в десятки й дев'ятки, це надпотужний досвід. Коли ти бачиш, як Діма Полов'ян, з кожним днем покращує свої результати. В якийсь момент він почав стріляти краще, ніж ми всі. Причому досить стабільно, нам навіть тренери казали: хочете подивитися, як ви маєте працювати? Діма, покажи. Дуже надихаючий для мене досвід був спілкування з Яриною Алімановою. Ми з нею багато жили поруч. Це моя велика любов на цих іграх, тому що сильнішої жінки в своєму житті я, мабуть, і не зустрічала. Ладно, зустрічала Яна Зінкевич, але Яра просто надзвичайно крута і надихаюча.
Та, всіх не встигнемо згадати, але я вам дуже дякую.
Я просто зараз можу дійсно отак от перелічувати 25 учасників, тому що це явно, ну, це повністю не випадково набрана збірна, це крутезні люди, у кожного можна було повчитися, і кожен це шматочок натхнення.
Та, про кожного. Дуже-дуже здорово. І я нагадаю нашій аудиторії, проходить національний відбір, тобто не всі охочі потрапляють в підсумку так от в цю команду, яка їде на ось ці ігри, ну, цього року, наприклад, в Німеччину. Це дуже-дуже здорово і дякую, що ділитеся. Ми маємо ще буквально там 5 хвилин на розмову. Скажіть, будь ласка, Юлія, ви зараз, я так розумію, як тільки завершилися ігри, ви зібрали свої речі і поїхали на чергову ротацію?
Ні, все-таки трошки собі дам період на відновлення, тому що івент був досить сильно для мене незвичний. Як я люблю говорити про те, що до Ігор Нескорених все, що в мене в житті було зі спорту, це спортивна медицина в медичному університеті як предмет. <laughs> Тому в такі досить короткі, досить такий короткий час завантажитися досить потужно в ці види спорту і показати в них гідний результат, все-таки мені далося це трошки важко, тому я хочу трохи, буквально трохи відновитися, а далі продовжити працювати на нашу перемогу, тому що головна перемога у нас все ще попереду. І це єдина перемога, на якій зараз варто концентруватися всім.
Погоджуюся. Скажіть, будь ласка, Юлія, кілька слів про вашу роботу, і чомусь мені подумалося, чи відстежуєте ви долю тих поранених, з якими працюєте, і, можливо, так, чи вдається потім, якщо ці контакти якось підтримуються, хоча це справді складно так робити, тому що ви там залишаєтесь на своїй ділянці, а людина далі йде по лікарях і далі починає свій непростий шлях відновлення.
І от, можливо, теж проговорювати оцю потребу в зверненні до спорту, так, як дуже хорошому такому інструменті повернення реабілітації.
На жаль, дуже мало підтримую, тому що твій шматочок роботи, це досить невеликий шматочок роботи, ну, медична евакуація – це досить невеликий шматочок роботи довгого-довгого ланцюжка життя, довгого ланцюжка відновлення. Але насправді я завжди намагаюся робити свою роботу по максимуму. І, наприклад, коли я була на стабілізаційному пункті і зустріла там хлопця, який втратив кінцівку, він був дуже в засмученому стані і готувався вже до того, що він буде це все стягувати за свої кошти. Я одразу давай йому в телефон вбивати програми, вбивати реабілітаційні центри, понаписувала йому 100-500 контактів. І я вже дивлюся, він уже абсолютно через 5 хвилин в іншому стані. Він уже розуміє, що він не сам, що йому є до кого звертатися, і мені хотілося б, щоб зараз максимально кожен поранений, який стикається з пораненням, уже зі старту знав, що він не сам.
Оце якраз те, про що на фінал хотіла вас запитати, що би ви порадили і самим пораненим, і рідним, і близьким, які є тими, хто підтримують і мають показати, що майбутнє є, воно може бути різним, воно може бути навіть таким, як, можливо, про яке ми і мріяли, і з такими висотами, про які ми, можливо, колись мріяли, так, і вважаємо, що вони тепер не є доступні.
Я не буду одразу брехати і говорити про те, що в нас налагоджені всі системи, але обов'язково варто шукати, обов'язково варто пробувати всі необхідні для вас можливості, в тому числі і спорт. Правда, попередньо обов'язково проконсультуйтесь зі своїми лікуючими лікарями, говоріть обов'язково з ветеранами і військовослужбовцями, які пройшли вже, мали схожі поранення, пройшли цей досвід. Вони вам надзвичайно багато чого можуть розповісти і, в принципі, вони всі досить сильно відкриті люди, тому важливо не закриватися в своїй травмі, в своєму горі, а шукати можливості, тому що можливості зараз дійсно є. Я пам'ятаю, як я отримала поранення в 16-му році, коли більшість лікарів навіть абсолютно не розуміли, ні що таке контузія, ні що таке мінно-вибухова травма, ні що я за звірятко, що зі мною робити, що зі мною коїться.
І я хочу
Все-таки зараз набагато більше стало інформації, набагато більше можливостей. Тому важливо шукати.
І в Україні є можливості протезування, я теж про це підкреслю, не тільки за кордоном. Це важливо знати. Юлія, дякую надзвичайно. Юлія Шевчук, госпітальєрка, учасниця Ігор Нескорених, 2023 була з нами на зв'язку. Ви слухали Громадське радіо. Буду з вами прощатися. Мене звати Євгенія Гончарук. Слухайте, думайте.
603 тисячі 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.